Друзі, перед тим, як ми продовжимо, я нагадаю, що триває опитування в нашому телеграм-каналі та в спільноті YouTube. Яким буде результат візитів закордонних гостей до Києва? Ну, сьогодні Кримська платформа відбувається, ну і я думаю, що на полях Кримської платформи багато важливих питань обговорювалося, зокрема з державним секретарем Блінкеном, з міністром закордонних справ Великобританії Ламі, який приїхав до нас. Ну і, власне, що в результаті буде? Дозволять бити вглиб Р Ф, привезли свої мирні плани, нададуть військову допомогу і нічого не зміниться. Такі є варіанти відповіді, подумайте над ними, свій можете в коментарях написати. Те саме запитаю наших гостей. Давайте з пана Олександра почнемо, а потім пан Олег.
Ну, все треба дивитися у взаємозв'язку. От та кількість ракет, які є, американських ракет, там, натівських ракет, вона, якщо навіть дає дозвіл, то вона не викличе перевагу на фронті. Їх занадто мало. Але певні переваги вона там тимчасові чи не тимчасові, оця, оцей дозвіл додати може. Тобто ці переваги можуть бути використані, якщо будуть якісь мирні перемовини. От тут, якщо, якщо буде от зараз прийнято таке рішення, і в зв'язку з тим, що там Іран начебто майже передав, все, все дуже схоже на те, що йде певне підштовхування до мирних переговорів і створення, і створення переваг, щоб ці переговори були з перевагою на боці України.
Пане Олег, а ви чого очікуєте від цих візитів? Що зміниться?
Я не очікую від цих візитів якихось шалених, дуже гучних подій або новин. Я більше очікую перемовин в п'ятницю між Британією і Сполученими Штатами стосовно дозволу надання бити ракетами американсько-британського виробництва по безпосередньо цілям на так званій ісконній території Російської імперії. І, скоріш за все, за попередньою інформацією, такий дозвіл ми отримаємо. І це було головне.
Від кого у вас ця попередня інформація?
А?
Від кого ця попередня інформація?
А це на відчуттях, скажімо так. На відчуттях, на те, як, яке інформаційне поле.
Не те, як складається, пазл як складається. Я згоден.
От. А, виходячи з тих розмов, які фігурують безпосередньо в інформаційному полі, які є заяви від представників Конгресу, від представників попередньо адміністрації Білого дому, по приватних розмовах. Тобто, скоріш за все, є велика вирогідність, що такий дозвіл буде наданий, і нам він, а, і нам він дуже потрібний, бо ми повинні усвідомити собі одну річ. Проведення і успішне проведення Курської операції і її поширення, і розширення, воно залежить від цього дозволу. Бо ми не можемо забезпечити прикриття наших загонів, прикриття наших військ на цій території без можливості різати і бити ракетною зброєю безпосередньо по локаціям і по складам Російської імперії зброї безпосередньо на їх території. І це нам дуже-дуже важливо, інакше буде достатньо складно.
Отже, скоріш за все, результатом буде дозвіл бити вглиб Р Ф. Все ж таки, консультації, які Блінкен приїхав робити.
Давайте, давайте чекати, затамувавши подихи, з надією і вірою в те, що такий дозвіл у нас буде.
Друзі, зараз ми поговоримо, чим ми можемо бити, чим можуть відповідати, які загрози і що, і що це нам дасть, які переваги. Так? Перед тим наголошу, що сьогодні вся команда «Новини Лайв» долучається до збору. Військовим з другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади потрібні антидронові рушниці, засоби РЕБ і все потрібне для ведення сучасної війни. Ми закликаємо вас долучитися до цього збору. Усі подробиці і реквізити є у нас під цією трансляцією. Також будуть у нашому телеграм-каналі. А також ви бачите на своїх екранах ку ар-код. Власне, щойно він був на Монобанку. Ну і якщо ж ви не можете задонатити, то принаймні, друзі, поділіться цією інформацією серед ваших друзів, бо мета збору дуже суттєва – п'ять мільйонів гривень, і тому потрібні максимально усі ваші зусилля. Тому долучайтесь, підтримуйте Збройні Сили України разом із нашою командою. А, ну, а я хотів би звернути увагу от до попередньої нашої теми на публікацію Wall Street Journal сьогоднішню. Захід вимагає від України плану Б з реалістичними цілями війни. С Ш А та європейські країни хочуть побачити переконливий план на наступний рік, як можна було б пред'явити, який можна було пред'явити своїм виборцям, які втомилися від війни. І, за словами європейських високопосадовців, Києву сказали, що для повної перемоги над Росією знадобляться сотні мільярдів доларів, які Захід дати не може. І хоча союзники підтримують довгострокове прагнення звільнити окуповані території, європейські дипломати кажуть, що Україні потрібно бути більш реалістичною у своїх військових е, планах. Отже, що це для нас означає? Давайте спочатку пан Олександр, як аналітик, прокоментує, що це може бути за реалістичний план, а потім пан Олег все ж таки розкаже нам про політичний рівень, що,
Як воно є
Політичну
як це
насправді?
складову.
<laughs> Як воно є насправді?
реалізувати можна, да, да, як нам це продадуть
Ну, я хочу зауважити, що от спочатку, як був відступ загарбників, агресорів, російських агресорів від Києву, від Харкову, від Сум, від Чернігова і інших українських міст, от Захід, він прохає від нас якогось такого плану чи не перемоги, чи ведення кампанії, чогось там реалістичного, обов'язково. От ми цього не сприймаємо, ми то розуміємо, що війна екзистенційна, і тут може бути, як по горці, переможець повинен залишитися тільки один, а на Заході в них там постріляли, постріляли, і тут же почали про щось перемовлятися. Бо війна – це продовження політики в них, ну і переговори обов'язково завершують будь-який збройний конфлікт.
іншими засобами.
Вони не хочуть називати це війною, бо війна – це жорсткіше. Збройний конфлікт. От таке. І вони вимагають від нас якогось там виходу на ці кляті, кляті перемовини, І прохають там, напишіть, скільки грошей, там, скільки танків, скільки ракет, скільки літаків потрібно, що врешті-решт ви там домовились до чогось, і все оце припинилося. І ми тут в Європі знов зажили дуже щасливо, а Америка почала будувати стіну проти мігрантів і годувати цих мігрантів не собаками, а коровами, наприклад. Не знаю, яловичина. Наприклад, от це різниця в підходах. Нас, Україну, українське суспільство, українських військових не влаштовує така ситуація, що будь-яким чином нас там примушують сідати за стіл переговорів, та ще й вимагають від нас плану, і ми всі розуміємо, що величезні гроші. Але гроші – це не життя, гроші – це не руйнування. Якщо кажуть, ну там автомобільна, автотроща, хтось постраждав? Ні, ніхто. О, Господь взяв грошима. Це, це не страшно, відновити можна. А от е, війна, Україна платить величезну ціну життями наших громадян, а те, що в них там не вистачає грошей, гроші можна заробити. Вони не те, що не можуть, вони не дуже хочуть, бо вони не знають, що робити з переможеною Росією. Що робити з переможеною Україною, вони, на жаль, знають. Будуть там підтримувати потихеньку, щоб вона там ледь жевріла. А от що робити з переможеною ядерною державою Росії, вони поки що не знають. І хочуть, щоб ми їм надали такий план кампанії, скільки чого там все. На жаль, війна – це процес, і дуже динамічний процес. І тут постійно йде змагання між нападом і обороною, між різними там системами, ракетними, повітряними і всім іншим.
Ага. Зрозуміло.
Тобто передбачити якимось планом війну, особливо таку війну, неможливо. План якийсь буде, але не треба з ним пов'язувати там остаточне вирішення і закінчення війни.